Сьогодні ми ще з вами поговоримо про призначення житлових субсидій. Я про це неодноразово наголошую, але ще сьогодні хочу сказати про те, що є обставини, про які ви зобов'язані повідомляти Пенсійний фонд України, і це потрібно робити у тридцятиденний термін з моменту виникнення таких обставин, які впливають на призначення вам субсидії. Вам обов'язково в цей термін потрібно негайно проінформувати Пенсійний фонд. Що ж такого має трапитись у вашому домогосподарстві, про що повинен знати Пенсійний фонд, і як незнання цих обставин може бути повпливати на призначення вам субсидії. Дивіться, по-перше, що хочу сказати, якщо у вас змінюються умови, зараз поговоримо про них, у разі настання нових умов, так, подаються нові заяви та декларації, про це обов'язково повідомляєте Пенсійний фонд. Перше, якщо у вас змінився склад зареєстрованих у житловому приміщенні будинку членів домогосподарства, змінився їх соціальний статус, наприклад, ви влаштувалися на роботу, або зміни у складі родини, наприклад, у вас народився внук чи внучка, або навпаки, він виписався і переїхав в інше місто. Це перший момент. Якщо змінився перелік отримуваних вами житлово-комунальних послуг, зміни управителя, виконавця комунальних послуг, якщо ви здійснили одноразову покупку на суму понад сто тисяч гривень, а також якщо ви придбали або набули право власності на нерухоме майно, вартість якого перевищує сто тисяч гривень. Якщо ви, до речі, якщо був оформлений кредит, наприклад, генеруючих установок на суму, що перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Значить, якщо ви, наприклад, купили нове авто, набуття права власності на транспортні засоби, крім мопеда і причепа, житлові приміщення в місті або в селищах міського типу. Дивіться, нерухомість, яка розташована в сільській місцевості, на право отримання субсидії не впливає, але повідомляти про її набуття потрібно все рівно Пенсійний фонд України. Якщо ви здійснили операції із купівлі безготівкової або готівкової іноземної валюти, банківських металів, що перевищує п'ятдесят тисяч гривень. Йдеться не про одноразову купівлю, а про всі операції в загальній сумі п'ятдесят тисяч гривень за дванадцять місяців. Якщо е, було е, отримано громадянином, так, якому призначено житлову субсидію, або членом його родину, е, членом його родини одноразову е, Так, допомогу чи одноразовий дохід в сумі, який перевищує двадцятип'ятикратний розмір прожиткового мінімуму. Але знову ж таки тут є винятки, крім цільової благодійної допомоги, страхових виплат, на медичну та соціальну допомогу, спадщині у вигляді нерухомого майна або основної його частини, гранту або стипендії на навчання. Якщо ви відкриєте депозитний банківський рахунок на загальну суму, який перевищує сто тисяч гривень. Настання умови, за яких втрачається право на отримання субсидій на понаднормову площу житла. Призначення житлових субсидій на понаднормову площу житла переглядається у разі зміни складу осіб, зареєстрованих у житловому приміщенні, складу сім'ї, так, членів домогосподарства, працевлаштування або виникнення у них інших джерел доходів. Про перебування за кордоном е, людини зі складу домогосподарства або члена сім'ї, так, е, людини зі складу домогосподарства сукупно більше, ніж як шістдесят днів. Е, так, е, значить, що ще? Так, дивіться, надання будь-ким зі складу домогосподарства або членом сім'ї, так, зі складу домогосподарства в оренду квартиру або будинку внутрішньо переміщеній особі та отримання субсидії на оплату вартості орендованої квартири будинку. Якщо це щось у вас відбулося в такому з переліку, так, яке передбачено чинним законодавством нашої держави, вам потрібно звернутися в органи пенсійного фонду та написати нові, нову заяву та декларацію. Обов'язково дослухайте це відео і зверніть на це увагу, що буде, якщо ви не повідомите. В окремих випадках може бути зафіксована переплата субсидій, і Пенсійний фонд України буде вимагати повернути ці кошти. Якщо ви в добровільному порядку цього не зробите, то відповідно Пенсійний фонд буде залишати за собою право звертатися до суду. Тож, будь ласка, пам'ятайте про обставини, про які ви зобов'язані проінформувати Пенсійний фонд, щоб не втратити житлову субсидію.